Анатолій качан Море грає. Море грає, море грає, хвиля хвилю доганяє, наступає їй на п'яти і не може наздогнати. З неба чайки білокрилі, з криком падають на хвилі і хапають, мов пір'їнку на люту із хвиль. Рибинку, у морі, яхта біла, Ловить вітер вітрило. А на кручі біля хати дві тополі височенні Хочуть вітер піймати В паруси свої зелені. А з полів на косогорі, з володінь перепелиці, Линуть, котяться до моря хвилі ярої пшениці. Десь отам, на виднокрузі, Коли дмуть вітри південні, Зустрічаються, мов друзі, хвилі сині і зелені. Море грає, поле грає. Хвиля хвилю доганяє, наступає їй на п'яти і не може наздогнати.